Усім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. У цьому відео я покажу вам все, що мені вдалося цікавого побачити і придбати в перший день оновлення товару, а також в останній день і в Хумані. Розпочинаємо ми наш влог з такої сумки Valentino, ну, на превеликий жаль, це фейк. Ще був такий білий шарф, дуже красивий, він із вовни, хоч бірочка із складом зрізана, це зрозуміло на дотик. А ще був такий насичено-оранжевий шарф, він також із вовни. Ці два шарфи я, на превеликий жаль, не придбала, тому що були нюанси. Дуже сподобався шопер від Levi's, він в хорошому стані, тільки потребував стірки, всередині також ідеальний. Ось так він виглядає. Такий він з цупкого деніму, зшитий як шматочками. Цю чудову хустинку я придбала, це 100% шовк, присутня бірка, шов Рауль. І ця хустинка в абсолютно ідеальному стані, ніяких нюансів не було. Це дві мої кашемірові знахідки. Перший светрик від Manor. На превеликий жаль, був неправильно постіраний, тому його я залишила в магазині, тому що він став дуже малюсенький, а ось цей я придбала. Бренд ніякий не вказаний, але є бірочка, що це 100% кашемір. Він просто в неймовірному лавандовому кольорі. Це розмір L, на мені сидить як оверсайз, і я його вже вигулювала і надзвичайно задоволена цією знахідкою. Дуже сподобалася мені сукня від United Colors of Benetton. Біленька в такий ніжний квітковий принт. Вона в абсолютно, я б навіть сказала, новому стані. Бірочка все присутня, єдине, що дуже малюсенький розмір, це XS, тому залишила в магазині. Ще був дуже любимий мною бренд Tommy Hilfiger. Ось такий кардиган саме від цього бренду. В XL розмірі, на мене, на превеликий жаль, дуже великий, тому залишила. А зараз покажу вам, що можна цікавого побачити в останній день перед оновленням товару. І перше, це такий кашеміровий светрик від всім, думаю, відомого бренду Elube. Це доволі небюджетний бренд. Він із 100% кашеміру, на превеликий жаль, я побачила дві дірочки, тому прийшлося залишити. Ще був такий светр від Samsoe.
Сукня від Ralph Lauren. Ось така сукня, до речі, в абсолютно новому стані. Це не мій стиль, але хто носить класичні речі, думаю, був би приємно задоволений цією знахідкою. Ще була така сорочка, сукня від ось такого бренду. Я прогуглила, цей бренд є представлений у нашому ЦУМі і <clears throat> доволі він не бюджетний. З такого плану сорочки по 12-15 тисяч. Ще була така сорочечка від Tommy і дві від Massimo Dutti, але, як на мене, на превеликий жаль, вже такі неактуальні і застарілі. І ще була футболка від Donna Karan. І така маєчка від Polo Ralph Lauren, але вже в поганому стані, тому залишила. І ще побачила на люксі дитячий ремінчик від Trussardi. Це малесенький розмір, тому його я не придбала. Зайшла ще оглянути асортимент Хумани і деякі речі, які мені сподобались, взяла показати вам в примірочну. Перша річ – це такий укорочений светр від COS. Ціна його 600 гривень. Простий, класичний, нічого зайвого. Ось бірка у складі 75% вовни, 25% альпаки. Ще сподобалася мені така коротенька міні-спідничка, бренд Schumacher. Вона також із 100% вовни. Ще був такий жакет від Escada Sport, вартість 600 гривень, і він виконаний із тонесенької вовни в таку дуже красиву смужку. Мені він надзвичайно сподобався, тому вирішила вам показати. Взяла приміряти сукню Максі від Uniqlo, вартість її 550 гривень. Розмір L, але все ж таки вирішила приміряти. Ось так виглядає на мені светрик від COS. Мені дуже сподобався. Якщо він буде на знижках, то можна, в принципі, для себе придбати. Сукня, на превеликий жаль, <laughs> на мене завелика. Це дуже видно по плечах і на рукавах. А ось так виглядає жакет. В принципі, сидить, як на мене, непогано. Що ж, дівчатка, дякую вам всім за перегляд, за коментарі і за підписку. І до скорої зустрічі. Дякую, що підписуєтесь на мене і підтримуєте мій канал.